100 років і 1000 років – два віддалені світи, що існували на одній і тій самій землі, але залишили по собі різні сліди. В історії України це виглядає як мозаїка боротьби, величі, втрат і відродження. Особливо помітна, коли порівнюєш епохи, розділені століттями. 100 років тому українська земля жила напруженням і надіями. Після Першої світової війни та краху імперій тут точилася боротьба за владу, народжувалися й зникали держави, а українці знову намагалися підняти власний прапор. У 1920-х роках інтелігенція творила нову культуру. У театрах ставили сміливі вистави, у літературі виникали модерні течії. Працювали Микола Хвильовий, Лесь Курбас, Михаль Семенко – люди, які вірили в європейську модерність України. Та водночас насувалася загроза, розгорталася радянська система, посилювалися репресії, тиск на мову й культуру, наближалася колективізація. Українські землі були розділені між кількома державами, а мільйони людей – між різними політичними реальностями. І все ж українці не втратили прагнення залишатися собою. Якщо перенестися на 1000 років назад, картина інша, велична й упевнена. Близько 1020 року Київська Русь була серед найсильніших держав Європи, а над Києвом сяяли куполи новозбудованої Софії Київської. Правив Ярослав Мудрий, князь, який укріпив державу, створив перший звід законів «Руську правду» та перетворив Київ на центр дипломатії. Його доньки стали королевами Франції, Норвегії та Угорщини, а сама Русь мала впливові союзи по всій Європі. Київ був містом торговців і ремісників, бібліотек, майстерень, перехрестям шляхів між Скандинавією та Візантією. Літописи згадують цей час як епоху миру й культурного піднесення. Дві такі різні епохи все ж мають спільне. На українській землі завжди жили люди, готові боротися за державність, розвивати культуру і залишати спадщину, яку не стирають ані війни, ані імперії. Історія України – це рух між розквітом і випробовуваннями, але завжди з незламним прагненням до свободи, що передається від покоління до покоління. Саме ця спадковість робить українську історію неперервною, хоч би які випробовування стояли на її шляху.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.